Вітаю всіх, десяте червня, вівторок. На жаль, знов е, дрони ввечері Запоріжжя, вночі Київ, Одеса. Летіло по будинкам, по пологовим будинкам, по житловим будинкам. Ну, коротше, знищення звичайних людей. Нема слів. Знаєте, що хочу спитати? Це що тепер кожну ніч буде така кількість дронів? Це що тепер кожну ніч е, Україну чекає така кількість дронів? двісті, триста, чотириста. Сім мечів. Це... Ось це, що зараз відбувається, це по хитрості, колісниця і обстріл. Цей обстріл, оці обстріли відбуваються <clears throat> з якимось умислом. А ну-ка. Туз жезлів, бажання, допомога. Е, Чого сім мечів? Очікується. Ага, показати людям, що очікування вашого дому зв'язані руки. Тобто ви чекаєте покращення, а покращення не буде, буде погіршення. Це робиться спеціально для цього. Чому по житловим будинкам, по пологовим будинкам, по лікарням, по школам, по дитячим садочкам і так далі. Показати нашому дому, що краще не буде, а буде гірше. Ось мета. Кажіть, будь ласка, впродовж всього літа буде летіти така велика кількість дронів кожен, кожну ніч. Впродовж всього літа буде летіти така кількість дронів, велика кількість дронів кожну ніч. <clears throat> Зірка, страх вночі, страшно, дорога, військові. Військові по колі- по колесу фортуни і удару повинні, наші військові повинні покращити захист або ж щось змінити якимось ударом, зменшити, зменшити цю кількість ударом по підприємствах, по виробництвах цих дронів. Тільки так, тільки ударами. Військові ударами, діями зможуть зменшити цю кількість. Без цього ніяк. Так, давайте далі. Вчора Орбан і його заява. Росія занадто слабка, щоб напасти на Європу. Вона не може перемогти навіть Україну, каже Орбан. Отже, НАТО Атакувати вони не здатні. Ну, так як Орбан — це голова, е, не голова, а рот Путіна. Те, що йому кажуть, те він і говорить. Давайте, що за заява така Орбана стосовно слабкості Росії і що вона не піде на НАТО? Що це за розмова така? Е, Не розмова, а заява Орбана. Війна, е, сила, дорога. Да, тут розмови були про війну, про напад, про силу і що? Мир. Удар в серце очікує. Е, Європа очікує удару від Росії. Ось. Захід, удар в серце в очікуванні удару. А Орбан спеціально цими словами, бачите, на пасив. Е, Тобто хоче це, хоче європейські країни заспокоїти, щоб вони не готувалися, щоб вони <clears throat> не нарощували виробництва всього військового. Спеціально. Україна, хитрість, сонце, Ієрофант. Ага, люди йому заплатили. Ну, тут зрозуміло. Оці слова його донести, що диявол не піде з війною на країни НАТО. Не піде, їм важко, вони слабкі. Хоча насправді це хитрість. А ну, давайте ще спитаю. Оця заява. Росія занадто слаб... е, занадто слабка, щоб напасти на Європу, каже Орбан. Вона не може навіть перемогти Україну. Що це за заява така Орбана? Це правда? Ні. Це зв'язані руки, замилювання очей заради якоїсь перемоги і балансу. Невигідно Росії, що Європа різко, Європа, яка така вялотекуща, спокійна, е, почала е, вдруг готуватися. І Франція, і Німеччина, і Британія, всі готуються, всі щось там е, будують, всі нарощують виробництво зброї, а Росії це невигідно. Якось треба по луні окозамилювання зробити, що ми такі слабкі, ми взагалі такі, ми, ми, ми не. Ми, о, ніщі, тільки хотіла сказати. Ось, дійсно, дивіться, вищий суд, бідність і карта Росії. Спеціально цими словами заплатили. Е, таке відчуття, що хтось послухає Орбана.
Смішно, да? Е, і що, хтось послухає заяву Орбана? Ну, мається на увазі європейські лідери, вони прислухаються до слів Орбана. Смішно, правда, звісно. Сонце, боротьба, очікування. Вони в очікуванні чогось. В очікуванні, Європа в очікуванні, а не послухаються вони Орбана. Уход від цього, уход від цього ієрофанта смерть. Йому ні, не те, що там хтось повірить, йому взагалі е, скоро, ну, карта уходу, він скоро піде. Смерть, уход від е, з поста свого, який він зараз займає. Не те, що ніхто йому не повірить. <clears throat> Всі розуміють, хто такий Орбан. І під чию дудку він там пляше. Просто смішно. Так, НАТО проти перемир'я в Україні. Тимчасове перемир'я в Україні може становити загрозу для НАТО. Ось, будь ласка. Оскільки е, дасть Росії шанс знову наростити озброєння, каже генсек Альянсу Рютте, що тимчасове перемир'я в Україні, воно становить загрозу НАТО. Тобто, е, получається, що Україна – це щит НАТО. Ну, правильно? Ми їхній залізний купол взагалі всієї Європи. А вони нас там ще й брудом поливають. Так, давайте. Генсек НАТО вважає, що перемир'я в Україні становить загрозу для НАТО. Повтор того, що було. Перемога. Відлюдник. Страх. Ну, в них страх, до речі. Імператор. Уход. Уход імператора в їхньому домі. Плани, ілюзія. десять мечів, пасив. Робота, допомога. Їм вигідніше, їм вигідніше допомагати, співпрацювати з нами, щось виробляти, давати гроші, робити все, бачите, гроші, виробництво, ще раз гроші, якось щось може приходити по хитрості, співпрацювати по всім напрямкам НАТО та Європі зараз вигідно з Україною. Але щоб тільки не зупинилося все зараз в Україні. Їм вигідніше послабити Росію. Допомагати, допомагати. Вони і будуть постійно допомагати.
Війна, Ієрофант. Да, щоб не перейшла війна на їхню територію. Вони будуть все робити для того, щоб вона тягнулася, е, давати все нам для захисту. Не для того, щоб їх звідсіля швиденечко е, погнать, а для, просто для захисту. Нормально? Що дійсно НАТО та Європа е, не хоче, щоб е, закінчилася війна в Україні шви- швидко. Їм вигідніше, щоб це було розтягнуто на роки. Це правда? Повільність, люди, відлюдник, власність, диявол, перемога. Е, Їм вигідно, щоб це все було повільно. Рицарь Пентаклі – це повільність. Е, Також їм вигідно, щоб диявол втратив е, власність, майно, ресурси, об'єкти, військове, все. І це буде плюс і Європі, і НАТО. Ну, зрозуміло, що і нам. Їм ось так вигідно, щоб е, ми їх е, знищували. Колісницю. Ілюзія. Тоді буде ілюзія колісниці. Чим більше Україна знищить е, техніки росіян, тим е, менше буде загроз для НАТО. Ілюзія колісниці, ілюзія війни, ілюзія наступу для них. Ось так. Я ж кажу, щит е, в Ізраїлі як називається? Залізний купол. Залізний купол – це Україна для Європи. На жаль. Кожен робить те, що йому вигідно. Далі каже З- е, Зеленський, якщо перемовини м, не призводять до результатів, то мають бути рішення, які е, сприятимуть нашому захисту та посиленню тиску на Р Ф. Ну, ви ж бачите, е, цих миротворців щось не дають, м, посилення тиску нема, тільки захист. Тільки захист. Так, якщо перемовини з Росією не призводять до результатів, то мають бути е, рішення, які е, сприятимуть нашому захисту та посиленню тиску на Росію, каже Зеленський. Чи будуть оці посилені з- е, заходи, тиск та захист? Розмови, домовленості, співпраця, гроші, зв'язані руки. Прекрасно. Вибір, сонце, війна, мир, сила, війна, мир, сила, тупік, маг, контроль, пасив.
Захист, Вищий суд. Е, ще раз, те ж саме, що й до цього було. Е, Вони будуть нам давати все, що потрібно для захисту, щоб відбиватися, щоб триматися на ногах. Так, більш-менш. Вони будуть допомагати, щоб ми змогли відбитися, щоб більш-менш стояли на ногах, а те, що відбувається, оце кожен день, кожну ніч, ну, тобто це їх м, не сильно колишить. А наш дім е, отримає болісні удари е, кожен вечір, кожну ніч, кожен день. І люди, будинки, і ось підприємства. Росія, зірка, допомога. Ну, ви ж розумієте, м, в Росії е, є покровителі, які дуже гарно допомагають. Ось. Росія, зірка, допомога. Вона на них, на них розраховує. Це Китай. Це Китай. Безкінечна кількість дронів, оцих запчастин і так далі. Це Китай. І ще й по відлюднику допомагає. Приховано. Будь ласка. Да, ось карта дронів. Дуже велика кількість дронів, і це дуже погано. Китай, вони ж об'єднались з Росією. Китай, К Н Д Р, хто там ще. Ну, Іран щось трошечки тиша там, але все одно, мабуть, теж допомагають якось по відлюднику таємно. Ось такі у нас союзники. Прикрилися Україною і все. І чекають, коли ж ви їх поб'єте. Дуже шкода. А ось заява Мединського. Наш народ, наш, е, наші громадяни вимагають від нас набагато жорсткіших дій. Нам потрібен орешник для Києва і Львова, досить переговорів. Е, Понятно? І нам дуже е, важко в цьому плані, каже Мединський про переговори з Україною. Росіяни хочуть крові, хочуть орешник для Києва і Львова і ніяких перемовин, каже Мединський. Ось так. Пасив. Ілюзія. Ну, це взагалі неправда. І удар в серце. Три карти, які кажуть, це неправда, що такі заяви від їхніх громадян. Це, це громадян, це вони самі е, сочинили цю поему. Е, Ну, звичайно, якась кількість хоче, щоб зробили боляче Україні, звичайно, не без цього. Але загалом цю картину е, сочинили самі же вони. Да, це обман. Ну, дивіться, обман, ілюзія, пасив. Ну, ну тут все і хитрість іще, і, і ще двійка мечів. Ну, що я можу сказати з цієї заяви Мединського?
Нащо, давайте далі. Нащо така взагалі, нащо ти виліз і це кажеш? Мединський каже, що наші громадяни вимагають е, орешник на Київ і Львів і ніяких перемовин. Для чого ти вийшов оце і кажеш? Вибір, колісниця, бажання, щоб ми зробили вибір. Е, Переговорів не буде, буде тільки наступ. Робота, рішення, мир і перемога. Ми повинні перемогти, тоді буде мир. Ми будемо переможцями, тоді буде ми- мир. Ну, це означає, що погодьтеся на ось цей меморандум, що ми вам кинули на другому турі перемовин. Е, І тоді буде мир, а ми переможці. І якось так. На деякий час це все закінчиться. Ось так. Так, і останнє, давайте спитаю. Заява Піскова. Росія створює буферні зони по всій, по всьому кордону України, Сумщина, Харківщина. І також він сказав, і ще й вглиб країни Дніпропетровщина. Давайте я спитаю за Дніпропетровщину. За Сумщину я вже кілька разів, багато разів питала. Там, подивіться минулі відео, там чітко все я сказала. М, Давайте стосовно Харківщини. Стосовно Харківщини, е, Росії вдасться Харківська область по кордону зробити сіру буферну зону. Перемога. Зеленський. Уход від цього. М, Перемога. Уход від цього. Уход від перемоги. Правосуддя, Україна. Е, Кордони, дорога. М, Ну, там теж може щось бути. А ну-ка, Харківщина. Там буде буферна зона. М, Ні. Пасив важко. Повністю всюди їм створити буферну зону, пасив важко. Ні, тут ні. Не так, як на Сумщині. А ну, давайте, Дніпропетровщина. Пєсков заявляє, що і на Дніпропетровщину росіяни будуть йти, перти, щоб створити і там буферну зону. Чи буде буферна зона, чи вдасться росіянам створити буферну зону Дніпропетровська область. Місяць, луна, це якийсь обман диявола і вищий суд. Удари, рішення, частково, імператор, Україна, війна, неочікувано. Знов це е, спеціально таке залякування від Росії в бік України, щоб йшли на їхні всі умови. Е, а взагалі-то Дніпропетровщина для них було б щось дуже глобальне і дуже великий плюс в подальших перемовинах, якщо б вони е, з- зайш- зайшли сюди. Але важко. Давайте ще раз питаю.
Вони практично на кордоні. Так, Росія цього літа дві тисячі... Давайте, спи- м, давайте червень. Червень дві тисячі двадцять п'ятий рік, червень. Росія зайде. Чи будуть, е, тр- чи будуть бої в Дніпропетровській області? Ось прямо в області будуть росіяни ць- в червні. Зірка, м, ілюзія. Мета є, але тут ілюзія. Бажання є, а- але тут дуже важко. Бої дуже важко. Луна. Маг, маніпуляція і обман стосовно Дніпропетровщини. Вони всюди це роблять. Обстріли сильні показує. Хитрість. Хитрий план є якийсь. Військовий хитрий план в них є на Дніпропетровщину. Сила. Боротьба. Диявол, сонце, захист. Ну, показує, що тут є захист. Не так, як на Сумщині, тут більший захист, Дніпропетровська область, ніж на Сумщині. Повішений, пасив. Не показує вони, що вони прям сюди зайдуть в червні. Тут показує мені навпаки захист і відбивають їх. Ну, давайте ще раз за Сумщину спитаю. Сумщина. Червень, сьогодні десяте червня. Впродовж цього місяця червень, Сумська область, буде просування, стрімке просування росіян, захоплення територій, Сумщина. Мир, смерть, обстріли сильні, агресія, сонце, пасив. Ну, прям велике просування ні. Часткове десь так. Там дуже сильні бої, бої, обстріли. Вищий суд, важка ситуація. М, Чи вдасться Росії підійти впритул до міста Суми? Чи вдасться Росії підійти впритул до міста Суми? десять пентаклів, хитрістю, страх, зірка, повішений. Ну, повішений, прям, прям до, само, до самого міс, міста я б не сказала. Обстріли показує міста сильні. Оце паж, це хитрість, це невелика кількість. Е, якісь набіги можуть бути. Невелика кількість, щось таке показує. Удари показує сильні, обстріли. Але прям щоб вони наблизились і тим паче зайшли, ні, сильні обстріли ось показує.
Ще раз питаю, чи вдасться Збройним силам України зупинити росіян на Сумщині? Чи вдасться Збройним силам України зупинити наступ росіян Сумська область? Чекаємо якийсь ресурс. Нам потрібен якийсь ресурс для того, щоб їх там зупинити, вибити. Вдасться зупинити. Розумієте, тут недостатньо якогось ресурсу, і його чекають. Ну, далі по розкладу все ж таки має бути отримання його, щоб їх відбити, щоб вони не просувалися далі. Далі. Ну, ось так показує. І раніше теж таке показувало.